Всім привіт, ребята. Ми йдемо в Sephora. Я купила собі трусики, тепер ми йдемо в Sephora. У мене є ось такий, і в мене був маленький ось такий, тому я взяла ось такий великий, він дуже смачно пахне. Це... Де це у нас тут? А, я не знаю, де ноти. А, без поняття. Коротше, це ваніль та плам. У Laneige є нова новий бальзам для губ ось така Blueberry. Я хочу його зараз спробувати. Він прикольно пахне, але в мене є ось такі і такі. І кольори дуже схожі, то в мене вдома ще буду брати. Моя знайома попросила їй купити рум'яна відтінку Happy, але... О, але я їх тут не бачу. Я собі давно хотіла ось такі хайлайтери, але ну, він дуже грязний, насправді колір прикольний. От, і він є в наявності, тому я його... Також мене знайома попросила купити ось такий набір від Saie. Також я хотіла собі цей бронзер. А, ось цей відтінок. Берем. Також я хочу сироватку з гіалуроновою кислотою. Ось ця. У мене є маленька. Алло. Я візьму велику. Також я хотіла спробувати цей консилер. Ось це, мабуть, буде мій відтінок. А тому що є він тут, що це? Cream? Uh, I don't know. У них немає цього відтінку, є тільки оцей, але він мені не треба. Куди не знайшов? Отже, все дощ. Клас. М-да. Так, дівчатка, я дома. Огляд покупочок. Давайте почнемо з Вікіного секретика. Um, там у мене просто якби трусики, да? Та, я не буду. Открывать, да? Короче, ви поняли. Потім в T J Maxx. Давайте... Що вона називалася? Просто у нас там вулиці дощ, і вона, коротше, все волосся просто якесь непонятне. Коротше, там я купила, по-перше, два ось таких рушничка для волосся. І ось такий павербанк на телефон. І ось такі дві пачки скла на телефон. Да.
Ну, волосся просто жахливо, тому що ми, ми попали під дощ. Що ж ми взяли в Sephora? В першій подружці я все ж таки взяла ось такі маленькі румяна в Happy. Та ось такий набір від цей. Мама собі взяла ось такий бальзам від Laneige Berry. У мене такий ж самий є. Вона собі такий саме захотіла. Ось так виглядає. От. Потім я купила ось такий Sol de Janeiro сорок. Це просто ідеальний, якби, е, аромат на літо, я вам кажу, просто нереальний. Я вам кажу. Пахне просто. Пахне просто божественно. У мене вже була маленька така. Я вже закінчила. Просто пахне нереально. Це я знайшла, де написані ноти, в них просто переписала, тому що поміняла упаковку. Uh, Black Amber Plum, Vanilla Wood and Musk. Can I close it? Okay, there we go. Так виглядає, дуже смачно пахне, рекомендую сто відсотків. Мені він подобається більше всіх. Потім я купила гіалуронову кислоту від The Ordinary. Um, шістдесят мілілітрів, тому що я взяла собі п'ятдесят, ой, не п'ятдесят, тридцять, і вона в мене вже майже закінчується. Ось така. Така велика, да? Потім я все-таки взяла ось цей Patrick Ta бронзер. А також я не взяла цей um, Skin Tint, тому що вспомнила, що в мене ще, ще є ще один, я забула про нього. О, це в відтінку She Sculpted. Просто я так давно хотіла. Його чи то в наявності не було, чи то я просто його не хотіла, не знаю, вже його полапала, звісно. Ось так він виглядає. Подивіться. Тобто це крем, це в нас пудра, тобто це якби контуринг, це бронзер. Також там є дуже класна кісточка, але вона коштує сорок п'ять доларів. Тобто, yeah, I don't know how I feel about that. I don't know how I feel about that. Mm. Тобто бронзер коштує сорок доларів, а кісточка для бронзера. Для мене волосся виглядає жахливо після цього дощу. Тобто бронзер коштує сорок доларів, а кісточка для бронзера сорок п'ять. Що це за обман, да? І останнє, що я саме купила, це ось такий цей Pink Glow Glow Sculpt. Я вже його навіть спробувала в машині. Коротше, це така, типу, як пудра до кремову, кремову до пудру. Коротше, ось так виглядає. Це, типу, такий, якби хайлайтер. Дуже прикольний, мені сподобався. І далі за поінти я взяла собі дві ось такі штучки від Kerastase. Я вже пробувала, мені сподобалось. Це, типу, як Olaplex номер три. Потім ось такий зволожуючий крем від Peter Thomas. І ось така умивалка від Tula.
Я щас вже йду. Ось це просто мій улюблений сок. Через цей. А, не знаю.
Можно положить. Тем более можно взять то, что типа только в Америке.
Чого просто? Откроем. Це моя улюблена маска. Тут, коротше, є такі, типу, ампулки. Ти, типу, їх береш і просто додаєш там шампунь, в кондиціонер, там маску, куди хочеш. Я візьму такий антифріз, добавлю шампунь. До речі, якщо ви ще не знали, то в Америці заборонені звичайні кіндери, тут є тільки отакі, типу, <laughs> Kinder Joy.
Типа можно все взять и для дома.
Це новий рум'яна, який я хотіла взяти. Я хотіла взяти ось цей колір. <clears throat> Ось так він виглядає, ось цей ніжно-рожевий, але, бачите, нема в наявності. Всім привіт, дівчатка, я вже вдома. І так, ось покупочок. Перше, ось такі носочки Nike Everyday No Show. Ось такі, да? Потім ось такі хайлайтери, типу прозорі. Ось такі пастельні. Також куча солодощів. Це не всі, це ті, що я просто в кімнату забрала. Жвачки. Потім я купила ось такі, ось такий набор, щоб зробити типу браслетики дружби з моєю подружкою завтра. О, такі два Kinder Joy американських. Ось такий Bed Head After Party крем для волосся мама собі купила. Потім я собі для волосся купила ось такий Curl Talk Sculpting Gel. Да, міні-версія, тому що в мене а, для того, щоб закріпити кучері, в мене є тільки мус, і якби він великий, я не можу з собою взяти в якби поїздку. Да? Я забираю з собою, але якби я не можу таскати великий чемодан. Також для волосся ось такий <clears throat> антифріз штучку. Типу ось такі дві капсулки ми додаємо шампунь та кондиціонер. Excuse me. От, потім також для волосся я взяла ось таку Magic Mane Magic ten, ten in one Shine Mask. Не можу розмовляти сьогодні, це моя улюблена маска. Я вже таку одну закінчила. І з косметики я взяла Elf Hello Glow Setting Powder Elf Powder Puff. Ось такий він дуже прикольний. Ой.
Ось. Давайте відкриємо пудру. Я давно її хотіла, її просто не було ніколи в наявності. Так вона виглядає. Я ще буду переробляти макіяж, бо ми ще їдемо до ресторану, я хочу переробити макіяж нову пудру. От, тому спробуємо. А, потім в Marshalls моя мама купила ось такий собі крем для шиї. А я купила набор лічиків від Juicy Couture. Тому, да, чорний, рожевий, так, медик, і яскравий рожевий. В T J Maxx ми купили скла, скло, два скла на телефон. І чехол до телефону я вже просто поміняла, тому сюди я поклала свій старий. Ось зараз покажу, який чехол. А ось це чехол, який ми купили. Також ми купили ось такий Milani Make It Last Setting Spray, тому що у мене великий вечір у Сілбері, тому я взяла ось цей шістдесят мілілітрів. І так, це було все. Всім дякую за перегляд. Всім па-па!